Аграрії вимагають від урядовців знизити акцизи на пальне. Про це йдеться на сайті Всеукраїнської аграрної ради. Адже проблема підвищення акцизів на пальне – один із ключових викликів, який постане перед аграрним сектором у дві тисячі двадцять п'ятому році. Так, цього року акциз зросте з ста тридцяти дев'яти євро і досягне трьохсот тридцяти євро до двадцять восьмого року. Підвищення ставок акцизу вплине на обсяги виробництва та здатність експортувати продукцію.
Далі цю тему обговоримо з Денисом Марчуком, заступником голови Всеукраїнської аграрної ради. Пане Денисе, вітаємо вас.
Вітаємо!
Вітаю вас.
Аграрії вимагають, що відповідає, відповідають в уряді?
То, власне, тут потрібно більш детальніше включитися в питання, чому вимагають, тому що це те, що обіцяли, коли голосували в цілому закон про збільшення акцизів на паливно-мастильні матеріали, який був прийнятий у вересні місяці. Власне, в перехідних положеннях цього закону йдеться про те, що протягом трьох місяців, тобто ми беремо це вересень, жовтень, листопад двадцять четвертого року, мали бути напрацьовані зміни окремим законопроектом, які для товаровиробників зменшують акцизи на паливо. Тобто, за прикладом європейських наших партнерів, як працює в Європейському Союзі, бо, власне, підняття акцизів – це ж один і теж із викликів, які стосуються нашої євроінтеграції. Але вже на цьому етапі, фактично, вже сьогодні січень місяць, ніяких розмов про розгляд якогось окремого законопроекту, а про те, що йдуть якісь певні побажання створити робочу групу, не відбувається. Тому, власне, ми і виступили з цією ініціативою, нагадавши про те, що це зобов'язання, які брав на себе і уряд, і Верховна Рада України, погоджуючи в цілому цей законопроект. Дійсно, якщо дивитися в цілому, ми фактично стаємо залежними від тих тарифів, які піднімаються, тому що з ста тридцяти дев'яти до трьохсот тридцяти євро до дві тисячі двадцять восьмого року це, ну, дуже великі витрати. Якщо дивитися в еквіваленті, то щорічно це більше п'яти мільярдів гривень, які будуть витрачати товаровиробники на підняття, відповідно, через ці тарифи. Для українців це теж дуже важливо, тому що собівартість виробництва, вона зросте і фактично продовольчий там пакет продуктів там може піднятися у двадцять п'ятому році за рахунок уже цих акцизів, що зросли, більше ніж на десять відсотків. Тобто з кожним роком підняття акцизів кожного року додаємо в собівартість продукції, яка реалізовується на продукт, ну, продукти харчування на полицях в магазинах. Якщо дивитися в цілому в собівартості, які затрачають товаровиробники, використовуючи паливо, то я вам скажу, що воно є одне з ключових елементів при здійсненні посіву чи збиральної кампанії. Подекуди в аграрного бізнесу, в залежності від його там об'ємів, це витрати, які сягають там десяти до п'ятнадцяти відсотків. Тобто це значна частка. Тому ми, власне, і повторюємо, і наполягаємо, і нагадуємо, і все, що можна тільки робити. Дякуємо вам, що ви звертаєте на це увагу, для того, щоб все ж таки і Кабмін, і Верховна Рада взяті на себе зобов'язання мала виконати.
Угу.
Просто, пане Денисе, ми перед тим мали розмову з Іваном Томичем, головою Союзу українського селянства, і він спрогнозував нам зростання продуктів, от буквально молочні, хліб, м'ясо, все. А якщо ще і до цих, до цього зростання додасться оте, що ви кажете, через вартість акцизів, то це ж люди не потягнуть таких цін.
Ну, власне, в контексті, якщо дивитися, то, звичайно, чинників, які впливають, і ми про це з вами неодноразово говорили, взагалі на продукти харчування, їх є дуже багато, починаючи від, зрозуміло, від війни, яка несе в собі розруху і втрати всіх економічні, закінчуючи підняттям а, податків, які розпочалися з першого січня. А, враховуємо сюди собівартість, враховуємо сюди затрати на електрику, тепло, враховуємо сюди співвідношення гривні до долара, а відповідно співвідношення інфляції, яка є станом на сьогодні, все це формує додаткові затрати. Але якщо ми дійсно додаємо паливо, то це плюс десять-п'ятнадцять відсотків, які будуть формувати ціну на той вид продукції, який задіяний. Але ми ж розуміємо, що для товаровиробників, в принципі, це, як би скажімо так, ну, не, вони не можуть без палива, тому що сіяти потрібно на паливі, збирати потрібно на паливі.
Так.
І тут ще дуже один важливий момент, щоб теж не було спекуляцій, товаровиробники не говорять, щоб це відбулося зараз.
Підживлювати.
Тобто знизилися акцизи зараз під час війни. Ні, чітко було зазначено, що акцизи мають бути проголосовані, зменшені, але готові вступити в дію після закінчення війни, тому що ми розуміємо, що ті кошти, які сьогодні сплачуються, вони йдуть на оборону, всі це розуміють і максимально на це працюють. Але коли закінчується а, війна, дай Бог перемогою, то ми розуміємо, що ці кошти від акцизу на паливо, які мають залишатися на розвиток інфраструктури, то, власне, ці тоді можна було б знизити. Зараз, коли все йде на війну, аграрії сто відсотків підтримують, що потрібно платити.
Пане Денисе, і скажіть, будь ласка, чи якої відповіді ви очікуєте? Від кого? Коли? Якими будуть ваші дії у випадку, ну от що далі? Як ви бачите далі е, цю ситуацію із переговорами з урядом щодо обіцянки, ну, ви, ну обіцянки фактично, так, знизити?
Так, тим більше, що за місяць чимось уже і посівна почнеться.
Так.
Угу.
Уже, я вам скажу, підготовка йде дуже сильно, тому що погодні теплі дні, вони дають шанси розпочати раніше. Щодо конкретних дій, а то, власне, на цьому тижні відбулася нарада в профільному комітеті податкової митної політики. Слід віддати їм належне, вони підтримують, щоб такий законопроект вийшов. А затримка і, скажімо так, проблематика з його, скажімо так, занесенням до Верховної Ради стоїть на Мінфіні, вони категорично проти.
Угу.
Тому, власне, на сьогоднішній день є домовленість, що ми, як асоціація, Всеукраїнська аграрна рада, за допомогою наших колег, разом із народними депутатами, створивши робочу групу, напрацюємо документ, погодимо його в профільному комітеті і далі, відповідно, будемо ставити на порядок денний для того, щоб його було підтримано в Мінфіні. Це нелегка робота, ми розуміємо з точки зору економічної, політичної, які сьогодні йдуть консенсуси в погодженні державного бюджету на двадцять п'ятий рік, це буде зробити нелегко. Але водночас ми повинні розуміти, що такими діями ми створюємо прецеденти, коли з одного боку голосується законопроект, і люди підтримують і розуміють, що бо протягом наступних трьох місяців має напрацюватись щось, але потім всі це забувають і виходить, що людей, вибачте, обманули.
Так. Угу.
Так діяти не можна, навіть в таких критичних умовах, в яких ми працюємо.
Обманули, так, так.
Так, пане Денисе, а встигнете це зробити? Тим більше, що ось щойно сказали, що підготовка до посівної вже почалася, і, наскільки я розумію, одним з елементів підготовки є створення запасів пального.
Ну, власне, дивіться, ми ж не говоримо, що акцизи будуть знижені в двадцять п'ятому році. Ми говоримо про те, що після закінчення війни, да, але закон має бути діяти.
Після війни, так, ви сказали.
Ну і люди, які пишуть законопроекти, вони не працюють в полі, вони зможуть в кабінетах це підготувати.
Угу. Що буде, от якщо теоретично говорити, якщо не знижаються акцизи на пальне, я правильно розумію, наші товари стають неконкурентно спроможними із європейськими або з іншими, і що в такому випадку?
Ну, власне, це той елемент, який ви правильно кажете. До прикладу, от, якщо ми беремо середньостатистичні акцизи, які існують в Європейському Союзі, вони в різних країнах Єврозони різні. Ну, в середньому вони складають не більше сімдесяти євро на тисячу кубометрів, тобто палива.
О, ага.
У нас старт уже сто тридцять вісім, тобто з умови тільки розпочатку вже сто тридцять вісім. Тобто ми вже програємо на старті саме запровадження цього законопроекту.
Угу.
Уявіть, до двадцять восьмого року це буде триста тридцять євро. Звичайно, в цих умовах конкуренції, коли ми говоримо про свої засади з певного суперечностей, да, з можливості протистояти якимось чином за рахунок дешевої своєї продукції і пропонувати її, тут ми вже тоді відходимо на задній план, тому що вже навіть з дешевої продукції її не буде, тому що вона буде фактично затрачатися в основі виробництва цих затрат, які будуть іти, іти по паливу.
Неможливо.
А це ж тільки невелика частина тих затрат, які здорожчають протягом наступних кількох років.
Угу. Пане Денисе, дякуємо вам дуже за розмову, дякуємо за роз'яснення.
Дякую вам.
Спасибі. Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, був гостем.